Вітаю вас, любі малята! Міжнародний день дякую. Ось послухайте уважно про цей день. одинадцятого січня відзначається Міжнародний день дякую. Свято, що було започатковане за ініціативи миротворчих спільнот. Щодня люди вимовляють слово «дякую» мільйони разів, але не замислюються вони про те, як це слово з'явилося в нашій мові, що означає і наскільки потужну енергетику має. Пам'ятайте, що слова подяки володіють чарівними властивостями. Люди за їх допомоги дарують радість один одному, висловлюють увагу і передають позитивні емоції. Тому не скупіться на добрі і теплі слова. Подякуйте у цей день всім, кого ви любите і цінуєте. А зараз уважно послухайте віршики та привітання. Нам слово «дякую» не коштує нічого, але повірте, не у грошах річ, а в щирості, що кожен відчуває, у доброті, що від душі пливе. Багато дуже слово означає, воно потрібне людям оживе. Воно душі торкається, мов ласка, передає в собі людське тепло. Тож дякуйте за все, за все, будь ласка, щоб людям добре і радісно було. Дякую, мамо, за те, що зродила, батьку уклін, що зростити зумів. Дякую, Боже, що дав мені крила, янголу мому, що зі мною летить. Спасибі за ласку, за щире тепло, недоспані ночі, турботи й добро, здоров'я міцного вам зичимо щиро, любові і радості, злагоди й миру. Спасибі тобі за знайомство, спасибі тобі за тепло, спасибі тобі за подарунок, за сміх і посмішку, за все. Спасибі тобі за увагу, спасибі тобі за очі, спасибі тобі за бажання щасливішим зробити мене. Сподіваюся, що наше знайомство тобі щось принесло. Дякую тобі за роботу, спасибі ще раз за все. Спасибі за ласку, тепло, розуміння, за кожен шматочок добра, за ніжність, терпіння і увагу за ці прекрасні слова.
Дуже вічливо, красиво говорити завжди дякую. Якщо місцем поступилися або щось подарували, ви про те не забувайте, висловлюйте подяку. Вітаю з Днем спасибі, будьте ви завжди щасливі. Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Дякую усім, хто ставить вподобайки і підписується на мій канал. Дякую за увагу. До нових зустрічей!